Сміттєзвалищі відновили пошуки зниклого еколога. Я нагадаю, він був четвертим, кого накрила лавина сміття. Тіла трьох пожежників знайшли. Еколога шукали кілька діб, поки пошуки не стали надто небезпечними. Тепер же їх вдалося відновити через те, що рятувальники загасили велику частину вогню. Загибель людей на Грибовицькому сміттєзвалищі продемонструвала не лише загрози екологічної катастрофи, а й масштаби чергового тіньового бізнесу – сміттєвого. Він сягає мільярдів гривень на рік, з яких до бюджету не йде ні копійки. Натомість інвесторів, які хочуть побудувати сміттєспалювальні чи сміттєпереробні заводи, на місцях переважно відшивають. Чи можливо змінити ситуацію на краще, дізнавалися наші журналісти.
Усього в країні лише офіційних звалищ 6 тисяч, нелегальних же, за оцінками екологів, у шестеро більше. На полігонах мільярди тонн відходів, майже 300 тонн на одного українця. На переробку йде лише до 5% непотребу. Про нові інвестпроекти в галузі говорять уже роками. Сміттєпереробні заводи планували збудувати в більшості обласних центрів. Та амбітні проекти таки залишилися на папері. Бо навіть якщо інвестор є, то чи генплану нема, аби землі виділити, чи екологи б'ють на сполох. Як, наприклад, у Запоріжжі.
Только идут разговоры. Конкретики нету вообще. То есть есть какие-то проекты, кто-то приносит проекты, кто-то показывает. Приходили поляки месяца два, наверное, назад, тоже презентовали завод. Но в чем смысл? То есть город должен выделить землю.
Нині з непотребом повноцінно працюють лише на кількох об'єктах – сміттєпереробних заводах у Рівному та Закарпатті, а також сміттєспалювальному у Києві. Нарешті полігонів у кращому разі функціонують малопотужні сортувальні лінії. Одна з таких у Вінниці.
Ми ділимо відходи на суху і вологу фракцію. Вологу фракцію ми відразу захоронюємо, видобуваємо газ, а суху ми йдемо, відправляємо на досортування на сміттєсортувальну станцію. Там ми вже відбираємо окремо пластик, папір, скло, жестяну банку.
Побудувати подібний комплекс планують і на Харківщині, на несанкціонованому звалищі в місті Люботин. Сміття сюди звозять уже понад 70 років. Інвестора поки не знайшли. Гроші на проект тамтешні чиновники просять в уряду. Проте місцеві жителі проти.
А хай вони зроблять там, де вони живуть. Или ми з ними поміняємося. Я предлагала уже бывшему мэру, давайте поменяемся. Он говорит, я що, дурак? Мені там не воняє.
Незаконне звалище продовжує поповнюватися та смердіти, а кустарним сортуванням займаються пенсіонери та безхатченки.
А ми работаем, бо, блядь, пенсії не хватає. А на кого ви працюєте? Такими руководителів, що всі проживуть. А на кого ви працюєте? Ви тут офіційно працюєте?
Саме так сьогодні й виглядає переробка сміття в Україні, пояснює колишній міністр екології Ігор Шевченко. Більшість полігонів навіть закриті, контролюють люди, які готові платити за крісло директора звалища сотні тисяч доларів. Та хабарі швидко окуповуються. За зачинені ворота пускають тисячі сміттєвозів у день. З кожного беруть готівку, а відходи прямо на полігоні сортують за копійки нелегальні робітники. Сировину потім продають. Таким чином організатори бізнесу отримують мільярдні прибутки, але жодних податків не платять.
Оцій мафії, яка склалася за 20 років, їй просто невигідно змінювати систему, тому що вони на цьому заробляють.
І місцева влада всюди, по всій країні, місцева влада в долі в цьому бізнесі. Тому вони не пускають інвесторів.
Після Революції гідності в країні могли почати будівництво декількох сміттєпереробних заводів. Та інвестори не оцінили прохань чиновників про відкати і відмовилися. Українськими сміттєзвалищами цікавляться і зараз. Та уряд спочатку має вивести галузь із тіні. А це, прогнозує чинний міністр екології, буде нелегко.
Тінізований бізнес має своїх лобі, і це лобі буде противитися, але те, що відбулося у Львівській області, говорить, що проблема вкрай назріла, і кожен в межах своєї компетенції повинен включитися в активну роботу.
Дотепер, каже міністр, ані органи місцевого самоврядування, ані Держекоінспекція точно не знають, скільки в країні сміттєзвалищ. Уряд має придумати, як збирати і утилізовувати відходи, аби країна не перетворилася на суцільний смітник. Досі загальної стратегії немає. Її треба напрацювати до кінця року. Та за цей час полігони поповняться ще мільйонами тонн непотребу. Олексій Савіцький, Людмила Цимбалюк, Тетяна Досяк та Денис Розенков. Факти. ICTV.